21 листопада – День гідності та свободи, започаткований на честь двох революцій – Помаранчевої 2004 року та Революції Гідності 2013 року. Чимало українців, які розпочали боротьбу за свободу та гідність на майданах, наразі відстоюють незалежність України на фронті, а також волонтерять. Одна з таких – Анна Маєвська, учасниця Революції Гідності та волонтерка благодійного фонду «Волонтери Поділля». Сьогодні Анна – гостя студії програми «Віч-на-віч». Тож вітаю вас, глядачі, і Аню, вітаю тебе у нашій студії.
Привіт, Таню.
Тож, Аню, 10 років вже минає цьогоріч з дня початку Революції Гідності, саме 21 листопада 2013 року вперше українці вийшли і на Майдан в Києві, тоді ще Євромайдан, і на Майдани в інших містах. Коли для тебе розпочалась Революція Гідності? Чи це було 21 листопада, чи, можливо, навіть і раніше, тому що ось ці передумови, що щось має бути, нагніталися в суспільстві, які утиски відчувалися, що курс країни, можливо, зміниться з європейського все ж таки на проросійський. Коли розпочалась для тебе революція?
Ну, якщо копати трішки глибше, дуже класно, що ви згадали про помаранчеву революцію. Я тоді ще була зовсім дитиною, але мені здається, що тоді якраз сформувалась моя оця незламна позиція в житті. Я пам'ятаю, як ми всі були прикуті до екранів телевізора, як ми вболівали за те, що відбувається в Києві, навіть тоді, будучи дітьми. Ми ходили в школу з помаранчевими стрічками. І в той момент мою політичну і національну свідомість сформував мій брат, який трохи старший, який мені показав вектор моєї майбутньої діяльності. І другий етап – це, звичайно ж, Революція Гідності, тому що все, що відбувалося до того, це були якісь кроки, які в якийсь момент до чогось приводили, в якийсь момент не приводили. Це, звичайно, численні мітинги студентів проти Табачника, це численні мітинги за українську мову. Це теж були кроками. Але Революція Гідності – це просто такий поштовх в майбутнє України.
Власне, ти вже 21 листопада вийшла на Майдан, саме вже в Революції Гідності.
В Хмельницькому відбувалось дуже все сумбурно. Ми пам'ятаємо цей день, ми багато про нього говоримо, коли річниця Революції Гідності. Ми не знали до останнього, коли йти, хто буде йти, в якій кількості буде йти. Всі чекали на якісь події, що буде відбуватися в Києві, тому що Київ завжди задавав якийсь ритм. І коли ми збиралися йти в Хмельницький, в першу нашу ніч і вечір на Майдані, ніхто ж не очікував, що буде. І ніхто не розумів, наскільки це довго. Було дуже холодно. Погода, в принципі, була така, як в Хмельницькому восени, холодно, дощ. І чи буде це так довго, ми не знали. Ми пішли в листопаді, і це все затягнулося на дуже-дуже довго.
Ну, такий, насправді, переломний момент, мені здається, стався після силового розгону Майдану. Тоді і більше люди об'єдналися, зрозуміли вже, мабуть, всю серйозність цієї боротьби. Але чи ти думала тоді, що це буде так довго і стільки жертв за собою принесе?
Ну, після того, як в Києві розігнали студентів силовим методом, звичайно, ми бачили подібні штуки раніше, але ми не розуміли, наскільки це було серйозно, тому що неодноразові мітинги в Києві це також були якісь поліцейські чи інші структури, які також розганяли студентів, можливо, не так масштабно. Тоді це почали транслювати по всіх засобах масової інформації, тоді це була велика кількість, і тоді за цим стояла велика мета. І це не могло не обурити. Не могло не обурити суспільство в всіх регіонах. І якраз в ті дні в Хмельницькому дуже було багато людей, які от були готові кудись йти, щось робити, їм потрібен був поштовх.
Так, я пам'ятаю тоді, так, наче річка стікалися люди на Майдан, от, власне, після того.
Люди приходили з різних структур, з різних управлінь, люди приходили з навчальних закладів, студенти, приходили школярі, яким загрожували і виключення з вузів чи з училищ, які про це вільно говорили, не боялися цього. І це було дуже емоційно насправді.
Феномен українського волонтерства, про який говорить весь світ зараз, мені здається, він зародився ще тоді, на Майдані. Чи можеш пригадати ось такі моменти підтримки від різних людей, які якось вселяли віру і надихали тоді?
Так, насправді я погоджуюся з цією тезою, що українське волонтерство зародилось на Майдані, тому що коли люди не мали можливості їхати і везти щось в Київ, люди хотіли в регіонах якось допомогти. В нас в Хмельницькому це були підприємці, які привозили просто буси гуманітарної допомоги, це були підприємці, які привозили теплий одяг, їжу. Ніхто не запитував, що потрібно, везли, що вважали за потрібне, те, що може знадобитися. І тоді це волонтерство почало організовуватись таким чином, що це треба організувати, потрібно якось сформувати, не просто вести величезній кількості незрозуміло, що в Київ, тільки для того, щоб завести. Ми в Хмельницькому почали формувати такий штаб, де ми це все сортували, де ми відправляли туди, щось залишали в Хмельницькому, що було не наразі не потрібно, потім знову відправляли в Київ. Формували людей тут також, які хотіли поїхати в Київ, не мали можливості, не знали, як себе організувати. Завжди на Майдані були буси, які, в принципі, щодня кілька разів курсували до Києва.
Є, можливо, якісь історії такі, які ти зараз пригадуєш з таким теплом в серці?
Кожного листопада я починаю згадувати якісь деталі, насправді я дуже мало пам'ятаю, тому що це такий був дуже великий сумбурний процес. Ми просто розуміли, що вранці ти прокидаєшся, ти йдеш на Майдан, тому що там будуть люди. Ми в Хмельницькому доносили інформацію, те, що відбувається в Києві, щоб люди не чекали новин, щоб вони розуміли станом на цю хвилину, що відбувається. Іноді бували такі дні, що людей було дуже багато. Були такі дні, що їх було декілька, які там дні, якісь затища. І кожного разу ми намагалися знайти якісь підсилення для того, щоб люди приходили, для того, щоб люди були дотичними. Люди приносили все. Були бабці, які приносили шкарпетки. Це дуже було так мило, вони турбувалися і про нас, що ми мерзнемо, вони загортали це все, типу, турботливо. Були люди, які ввечері приносили хлопцям настійки, приносили гарячу їжу домашнього приготування там, чи печиво.
Угу.
І насправді такі штуки дуже сильно тебе підбадьорювали, тому що ти розумієш, що людям важливо доєднатися, і людям важливо бути причетними.
З 2014 року, якщо не так, то поправиш мене, ти також є вже частиною такої великої волонтерської родини благодійного фонду «Волонтери Поділля». От з чого починалася ця волонтерська робота?
Після того, як революція закінчилася, історично так склалось, почалася війна, і ми розуміли, що вже на Майдані потрібно організовуватись, тому що після загибелі наших побратимів з Небесної Сотні потрібно було організовувати похорони, потрібно було організовувати лікування поранених хлопців на Майдані. Це дуже швидко все закрутилося і переросло в допомогу для військових, тому що в 2014 році військових не було нічого, направду. Це була армія без спорядження, без медицини, без оснащення, без тих самих шоломів, засобів захисту. Ми починали, як і всі, з малого. Це були та сама їжа, консерви і тому подібні штуки. Ми почали налагоджувати роботу з закордонними партнерами. Це було дуже незвично на той момент. Коли сьогодні це вже трошки простіше робити, маючи цей досвід, то тоді ми не знали, за що нам хапатися. Ми вчилися вести соціальні мережі, інформувати людей, прозоро вести звіти. Ми вчилися збирати гроші, тому що насправді бюрократично, коли у тебе зареєстрований фонд, потрібно робити все правильно, крок за кроком. І не маючи відповідних знань, це не так було легко на початку.
Мені здається, що ті волонтерські організації, які започаткувалися ще в 2014 році, вони наразі такі вже потужні структури з чітко організованою роботою. От як за ці 10 років, майже 10, змінилися волонтери Поділля?
Ну, загалом, направду, ми дуже виросли, тому що сьогодні є більше можливостей. Сьогодні ми реалізовуємо такі проекти, які в 2014 році нам не снилися. Сьогодні ми маємо співпрацю з міжнародними партнерами, якої ми не мали тоді, на жаль. Але повертаючись до 2014 року, коли я сьогодні там дивлюся стрічку новини наших відправок, я можу сміливо заявляти те, що ми були один з перших фондів, які відправляли якісну тактичну медицину. Тому що я зараз радію тому, що я там не бачу якихось непотрібних речей, це були якісні кровоспинні препарати. Тоді ми, може, не до кінця це розуміли, але знали важливість того, що все починається з якості, а не з кількості. І шукали найкраще для військових. І сьогодні ми реалізовуємо великі масштабні проекти з нашими британськими партнерами, з партнерами з Канади і доставляємо якісне спорядження та такмед для військових.
Коли розпочалась повномасштабна війна, чи тоді чітко розуміли, що будете робити, чи все ж таки були якісь моменти нерозуміння, а що далі?
Направду, в перші дні, мені здається, мало хто розумів, що відбувається. Багато людей говорять, що хтось очікував повномасштабного вторгнення, хтось розумів, що це неминуче. Але, мабуть, не буде неправдою сказати, що ми прямо розуміли, що як нам діяти, тому що в одну хвилину надходили просто десятки телефонних дзвінків, люди пропонували свою допомогу, люди були готові віддати останні штуки. І коли у нас формувались добровольчі батальйони, насправді було потрібно все, починаючи від зубної щітки, закінчуючи ліжками для хлопців, де вони могли спати. І тоді почався просто цілий квест, коли тобі дзвонить купа хмельницьких підприємців, які займаються абсолютно різною діяльністю. І коли ти закидаєш в соцмережі чи там особистих дзвінках, що нам потрібні засоби гігієни. У нас була така штука, що приїхав підприємець, який привіз бус рушників. І ми дуже здивувалися, ми коли подивилися, що всередині, там були великодні рушники.
Ми були в шоці, типу, ну, зима, який Великдень. Він каже, я розумію, що Великодня може і не бути. Тобто підприємець закупив велику партію штук, які він мав продати, заробити. Тоді люди віддавали все, що було. Нам не відмовив жоден підприємець, коли ми зверталися, починаючи, знову ж таки, від тої самої зубної щітки, закінчуючи купою їжі, купою потрібних речей. Але тоді була інший мінус, що в Україні насправді не було так багато того, що дійсно потрібно. Якщо говорити про серйозні речі, про захист, тактичну медицину, купити це було майже неможливо. Ми почали юзати всі сайти, які можна було щось купити. Ну, в Україні це було нереально. Це максимум якісь ножиці, рукавички, те, що ти можеш покласти в аптечку, більше нічого. І коли ти заходиш на якісь сайти, і ти розумієш, що сьогодні це коштує $2, завтра це вже 15. І ти не можеш людям пояснити, чому ти сьогодні збираєш 10 тисяч, завтра ти вже збираєш 100, а насправді це та сама кількість комплектуючих.
Ну, власне, мені здається, що так, у кожного свій напрямок, так, роботи в волонтерах Поділля, там є пошта волонтерська. От, власне, ти, слідкуючи за твоїми соцмережами, відповідаєш саме за тактичну медицину, про яку ти згадала, і за організацію благодійних ярмарків. От як так сталося, чому саме ці напрямки?
Це все було спонтанно, насправді. В мене чоловік медик, він військовий, і чомусь всі вирішили, що я можу цим займатися, для мене не буде проблеми.
Угу.
Звичайно, чоловіка не було вдома, тому що це був такий період, нікого не було вдома. І мені довелося цим розбиратися самостійно. Знову ж таки, це були десятки сайтів, десятки прочитаних брошур, рекомендацій комітету TC3, яким ми відповідаємо. І ми говоримо завжди про це, що волонтерство має бути на якісному рівні. Для цього потрібен був час, насправді. Часу було мало, але ми швидко все надолужували, налагоджували цю співпрацю. І з часом виникла ще така необхідність не просто займатися тактичною медициною, не просто збирати кошти, а й допомогти людям також якось відволіктися, допомогти нашим підприємцям. І ми вирішили ярмаркувати. Загалом ідея ярмарків не є новою. В Україні було багато благодійних ярмарків і до нас, і після нас, слава Богу.
Угу.
Але мені дуже подобається наш формат. Ми створюємо таку невеличку ком'юніті, як ми любимо говорити. Це ті підприємці, які з задоволенням віддають свої товари чи послуги, і всі 100% коштів ми спрямовуємо на допомогу армії. Ми з задоволенням їх рекламуємо, тому що ми розуміємо, наскільки це важливо, щоб ці люди мали також цю рекламу і в майбутньому заробили якісь кошти. І в нас є така невеличка спільнота, де ми з собою спілкуємося, і дуже мені приємно, коли ярмаркарі один одного купують товари чи послуги. І я розумію, що коли я там купую торт на день народження сина, я купую це в тієї кондитерської фірми, яка нам допомагає на ярмарку. І це дуже класно, що це таке взаємодопомога один одному.
Тобто це ще й така підтримка такого місцевого бізнесу, так можемо так сказати.
Фінансова. <laughs> Та, насправді нас, мабуть, відсотків 80 ярмаркарів – це все-таки хмельничани, але є підприємці, які не шкодують нам відправляти поштою свої товари чи вироби. Це прям дороговартісні товари, і ми дуже Радіємо цій співпраці, тому що це великий шматок довіри, коли ти відправляєш свій товар чи послугу, який коштує не один там десяток тисяч гривень, і ти відправляєшся на чесне слово і розумієш, що в Хмельницькому, якомусь далекому Хмельницькому це продадуть, і потім відзвітують і куплять тактичну медицину чи щось інше.
Ну, доволі великі суми вдається на ярмарках, так, зібрати?
У нас було 7 благодійних ярмарків, ми зібрали більше ніж 600 тисяч гривень, якщо там рахувати недослівно. Кожен ярмарок – це для нас виклик, тому що бувають ярмарки, які проходять суперспокійно, бувають ярмарки, коли у нас декілька повітряних тривог і ми припиняємо торгувати, і це дуже завжди стресово, тому що ти не розумієш, що чекати далі. Ми не можемо просто закрити ярмарок, ми припиняємо торгівлю, але люди все рівно ходять, і ми відчуваємо якусь свою відповідальність, що ми організували якесь дійство. А є ярмарки, які просто нас ніколи не тішать якоюсь класною погодою, коли просто цілий день йде дощ, і всі ярмарки ми збираємо рекордні суми, більше по 100 тисяч гривень. І це свідчить про те, що люди, незважаючи на погоду, приходять, і їм важливо залишити свій донат і отримати навіть якусь дрібничку, але типу долучитись до цієї справи. І ще така одна з особливостей: ми ніколи не даємо решти, і для людей це завжди класно, тому що навіть купуючи якесь печивко, люди завжди кладуть більше, і тому ми так збираємо гроші.
Ну і це такий, мабуть, ще й момент якогось спілкування.
Так, звичайно, це типу це оцей заряд емоцій, коли люди між собою всі знають, ти людину могла не бачити там декілька років, але вона розуміє, що ти будеш на ярмарку. І для мене принципово важливим я завжди є з самого початку ярмарку до завершення, до підрахунку коштів. Це дуже важко насправді, тому що ми там, якщо стартуємо з 12-ї, то загальна підготовка це там з 9-ї ранку. І завершуємо о 9-й вечора, і це ти постійно в цій штуці знаходишся. Але мені здається, на ярмарках я бачу стільки знайомих, які я не бачу на протязі місяця, тому це того варто є.
Оскільки вже така родина ярмаркова створилася, я так розумію, що і далі будуть ярмарки, можливо, щось вже і до Різдва готуєте, можливо, можна щось проанонсувати, якщо можна, так.
Анонсувати, та. Ми плануємо різдвяний ярмарок, направду, поки що не визначилися з цифрами, це буде десь в грудні, орієнтовно всередині грудня, обов'язково проінформуємо на наших соціальних мережах.
Якщо так повернутися ще до теми тактичної медицини, ти розповіла, з чого все починалось, як було непросто, як зараз це все вже налагоджено, як збираєте аптечки, чим вони особливі і надійні для наших бійців.
Сьогодні ми радіємо тому, що ми маємо співпрацю з міжнародними партнерами. Але насправді, коли ми говоримо це словосполучення, це не просто люди відправляють нам аптечки, це великий період переговорів, тому що це великий період, коли ти заслуговуєш довіру цих партнерів, це великий період звітності. І, на жаль, коли ми відправляємо 200-300 аптечок, ми не завжди можемо отримати звітність від військових. І ми це розуміємо, тому що не завжди їм є можливість фотографуватися, робити відповідні документи. І ця бюрократія тягнеться, на жаль, без неї ми нікуди не можемо дітися.
Угу.
Але процес налагоджений. І сьогодні ми передаємо щомісяця десятки аптечок, сотні аптечок, я би сказала. І від початку нашої роботи це більше 3000 аптечок, які сьогодні в військових, які якісні, і це мільйони гривень. Тому що коли ми бачимо аптечки, які віддає їм держава або іноді інші волонтери, це дуже страшно. Бо в людей є Китайські турнікети. В людей, військових наших, є неякісний такмед, який в разі чого не зможе їх врятувати, і не всі військові в силу обставин чи можливостей не знають, що в них повинно бути в аптечці, на жаль.
Ви працюєте якось з підрозділами, чи це там індивідуальні можливі замовлення?
Ми працюємо і таким, і іншим чином, і з підрозділами, і особисто з людьми. До нас приходять матері військових на наш фонд, до нас приходять дружини, які потім відправляють їм ці аптечки. Загалом ми не розділяємо ні на військові частини, відправляємо по необхідності, відправляємо по тому, як ми бачимо по наших поставках, максимально закриваємо.
Були такі відгуки, що дякуємо, врятували життя?
У мене є декілька таких військових медиків, якими я вже спілкуюся з перших днів повномасштабного вторгнення. Я кілька разів про це згадувала, що я не шукала на війні друзів, тому що я розуміла, що війна – це про втрати. І я не готова переживати ще за якусь кількість людей, яких я не можу врятувати, будучи тут у Хмельницькому. Але так трапилося, що ці люди стали для мене друзями, і ми постійно з ними на зв'язку. Я розумію, де вони знаходяться, можливо, навіть і більше, ніж їхні рідні, розумію. Я знаю все про їхні сім'ї, це дуже прикольно, але це дуже страшно водночас, тому що ти розумієш, що ці людини може не стати, і вона постійно люди розказують, як вони надають допомогу, які комплектуючі вони використовують. З одної сторони, це мотивує і надихає, ти розумієш, що потрібно робити більше, бо завдяки цим речам люди рятують життя інших людей, а з іншої сторони дуже приземляє, тому що тактична медицина – це скільки не дай, це завжди буде мало. Це розхідник, який потрібно постійно поповнювати. І нема такого, що ми можемо 100% закрити питання по якійсь частині і розуміти, що в них все окей. На жаль, кожного разу це нові-нові запити.
Тобто попит на це буде завжди, поки триватиме війна, правильно?
Ну, на жаль, так, тому що тут і терміни придатності. Якщо аптечку не використовували декілька років, це потрібно всі комплектуючі замінити. Якщо цей турнікет постійно знаходиться на відкритому повітрі, його потрібно з часом замінити. Це і про використання. Іноді буває таке, що хлопці евакуйовуються, вони не можуть забрати свої речі, вони не можуть забрати нічого для того, щоб врятуватися. Це про втрати такого характеру. Тому процес, на жаль, такий трохи безкінечний.
Тому тут донати мега важливі.
Важливо, звичайно, і класно варто про це згадати, що сьогодні в Україні можна купити українських виробників тактичної медицини, виробників, які виготовляють якісний продукт, і ми про це завжди говоримо, це суттєво дешевший продукт, ніж за кордоном, але він працює на рівні з закордонними аналогами. Це українські турнікети Січ і так само турнікети КЕТ. В них інша методика використання, але вони, що той, що інше, якісно зупиняє кровотечу. Це український кровоспас і закордонний целокс, який коштують, зовсім по-різному, але працюють однаково.
І те, що сьогодні в Україні це можна купити, дає волонтерам більше можливостей. Це можуть бути невеликі кошти, але якісний такмед.
Тобто той момент, що коли на початку повномасштабного вторгнення не було нічого, все ж таки вже налагодився, правильно?
З часом так, і це дуже круто, що українські виробники над цим працюють. Та сама згадана Січ, вона працює ще з 2014 року, але вони дуже довгий період часу вдосконалювалися. У них теж якісь були проблеми з виробництвом, проблеми з якістю. Вони не бояться цього визнавати, вони працюють. І я думаю, що з часом наші виробники будуть виходити на міжнародний рівень і зможуть конкурувати з іншими комплектуючими.
Все ж таки думаю, що попри все, твою енергію, зарядженість, якесь вигорання, мабуть, і в волонтерській роботі це ж є, ну це нормально, тому що ми вже майже 2 роки живемо в такому постійному стресі. Де береш сили для волонтерської роботи далі?
Направду, для мене це велика загадка, тому що трапляються такі дні, коли ти лягаєш спати з повним знесиленням, ти розумієш, що ти більше не можеш віддати, тому що ти не маєш цього ресурсу. Це можуть бути нічні телефонні дзвінки військових, від яких ти капець як втомлюєшся, тому що ти розумієш, що їм потрібно саме цей момент, їм важливо там донести якусь інформацію, там, чи якісь переписки нічні, де ти переписуєшся з військовими. І ти розумієш, що це могло б почекати, але в той момент йому важливо донести інформацію, що все буде добре, ми відправимо такмед, не хвилюйся, все буде окей. Це знесилює, ти лягаєш з думкою про те, що все, тебе більше немає ресурсу, вранці ти прокидаєшся і якось воно все по колу продовжується. Мені важко сказати, що є якесь цілюще дерево, до якого я підходжу, обнімаю, і мені стає класно. Насправді такого немає. Мабуть, це люди, які вірять в нашу перемогу, люди, які працюють над цією перемогою.
Багато таких людей приходить до волонтерів Поділля? Можливо, з дрібничками, але приходять.
Якщо чесно, зараз їх набагато менше, ніж на початку повномасштабного вторгнення. Але ці люди є. Ми завжди розказуємо про не всіх, звичайно, тому що є такі люди, які просто приходять, щось приносять і тікають. Ми не встигаємо не те, що їх сфотографувати, навіть запитати, як їх звати. У нас був підприємець Олексій, з яким ми познайомились, мабуть, вже через півроку, як він почав приносити до нас для речі для військових. Він просто приходив, приносив там дощовики і йшов. І ми не встигали ні запитати його, як їх звати, нічого. Є пані Галина, яка приходить щочетверга, бо в п'ятницю в нас відправка, вона приносить домашні смаколики. Жінка на свою пенсію кожного тижня, розуміє, вона приносить чи пачку чаю, чи пачку кави, там, чи якісь там смаколики для хлопців. І коли ми розуміємо, що це вже четвер вечір, немає пані Галини, це могло вже щось трапитись, тому що ми вже реально тоді починаємо хвилюватися, і це прям постійна допомога. Є дівчатка, які плетуть браслети, які приносять їх також, в принципі, кожного місяця, хвилюються, передзвонюють, чи ще вони є. І таких людей дуже багато. І багато з них не помічені, мені б дуже хотілося, щоб про них більше говорили, тому що саме ці люди творять перемогу.
На жаль, і Революція Гідності, а тепер вже і російсько-українська війна забрала багато людей уже. Ми з тобою в попередніх інтерв'ю говорили, згадували Миколу Дзівульського, який загинув на Майдані в такі найстрашніші лютневі дні. Знаю, що російсько-українська війна вже забрала твоїх дуже близьких людей. Все ж таки, впевнена, що в твоєму серці вони будуть жити завжди. І теплі спогади, якісь, можливо, їхні фрази, їхні дії, чи також мотивують і надихають зараз рухатись далі?
Революція Гідності так забрала в нас Миколу Степановича. Минуло 10 років, я не можу про це спокійно говорити, тому що щороку в лютому ми приїжджаємо на його могилу. Я йому дякую, тому що він дуже багато мене навчив. І загибель Степановича – це був моїм першим поштовхом подорослішати насправді. Поштовхом зрозуміти, чого я хочу і які цілі потрібно досягати, як працювати. І сьогодні, проходячи повз куби, йдучи на роботу, я щодня бачу посмішку Степановича. І це мене дуже мотивує робити мою роботу добре, тому що я розумію, що Степанович був тою людиною, яка завжди говорила про те, що яка б робота не була, її потрібно робити якісно. І він це вчив молоде покоління, і всі, хто його знав, завжди говорять про нього з посмішкою, тому що це така людина була, про яку не можна сказати нічого поганого. Повномасштабне вторгнення забрало в мене Андрія Черніцького, це мій близький друг, який... Його було дуже багато в моєму житті насправді. Я хрестила його дитину, він був завжди поруч. І ми розуміли, що Андрій є, він завжди посміхається, він такий теж завжди був на позитиві. І загибель Андрія – це, мабуть, був моїм другим поштовхом серйозно подорослішати. Я не кардинально, але дуже частково змінила своє життя, змінила своє оточення, і це допомагає мені розвиватися і працювати далі. Тому що, якщо ми говорили про те, що надихає, мабуть, коли ти щось відпускаєш, тоді в тебе з'являється ресурс робити щось нове. І коли прям реально тяжко, я їду до Андрія, я з ним можу говорити. Мені прям важливо, щоб люди знали про Андрія, щоб люди розуміли, що хлопці, які сьогодні нас на Проскурівській посміхаються з кубів, це за кожною людиною це величезна історія, це величезний біль їхніх сімей та родин. І про це потрібно говорити, про це потрібно пам'ятати.
Так, дійсно, це надзвичайно важливо. Що ще важливо українцям пам'ятати, аби ту боротьбу, яка розпочалася ще на Майдані в 2013 році, яка досі триває, все ж таки довести до нашої перемоги для того, щоб зберегти і розбудувати українську державу.
Я думаю, що насправді тут набагато все просто. Кожен українець повинен пам'ятати, що перемога залежить від кожного з нас. Прокидаючись вранці, людина потрібна запитати себе, що ти можеш зробити для цієї перемоги. Ми всі втомлюємося, ми всі знесилюємося, але направду дорога ще дуже далека. І нам є що втрачати, нам є над чим працювати, тому працюємо далі.
Аня, тобі дуже дякую, що ти знайшла час, що завітала до нас в гості і за твою таку активну життєву позицію, і за таку важливу волонтерську роботу.
Дякую вам. Дякую.
Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «Віч-на-віч». Долучайтеся до волонтерських зборів, не будьте байдужі, пам'ятайте, що дійсно перемога залежить від кожного з нас. І до зустрічі!